І всім привіт, з вами Сасха тридцять один. І хочу вас питати, чи нам знімати сьогодні Warface, Майнкрафт? Не хочете. Шутка, шутка. Сьогодні ми знімаємо Warface, точно одну частину знімемо. Знімемо Mineplex, Hive M C, Mineplex Hunger Games і Hive M C, Hide and Seek. Все. І сьогодні я хочу вас запитати, рекламуватися нам на каналі Q T V? Ми хочемо рекламуватися, може, до нас підпишуться люди, поставте лайк і напишіть в коментарях окей, якщо хочете, і ми будемо рекламувати. Ми, ми дивіться, ми будемо дещо робити, я зараз вам скажу. Зараз. І ми будемо робити зошити з нашими фотками, футболки з підписами. Зошити теж з підписами. Все, що хочете, футболки, кружки з нашими фотками на Hunger Games і всюди, з обличчями нашими. Як хочете, буде конкурс і ви виграєте. Я вам покажу зошити, які в мене є. Ось такі у нас є зошити. Просто у нас, бачите, на піратці були другі скіни. Помінялись на одному сервері. Дивіться, це точно зошити. Бачите, все, лінійка. Клітинки в мене нема поки що, бо Андрік забрав з клітинкою. Це я такий модний. Хочете, виграєте в конкурсі, можемо зробити ще футболки з тими фотками, які ви захочете. Hunger Games, любе все, і підписи наші. Буду писати для нашого підписчика. Давайте, до побачення!